Зараз ми знаходимося біля однієї з найвизначніших пам'яток Словаччини, могила їхнього національного героя Мирослава Ростислава Мілана Ростислава Штефаника. Це дуже великий монумент. Побудов Мілан Штефаник, їхній національний герой, трагічно загинув у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році у травні в авіакатастрофі. І уже через п'ять років почали збирати громадою, декілька мільйонів корун зібрали на побудову цього монументу. Його часто реставрували, тому що, як бачите, дуже високо знаходиться ця могила на високому пагорбі, на пагорбах Міяви, а саме цей пагорб називається Брадло. І часто тут вітри, негоди, і, звичайно, воно трохи руйнується. Трошки перекладу. Могила була збудована в двадцять сьомому — двадцять восьмому роках за проектом народного майстра Душана Юрковича. У шістдесят восьмому році це стало національною культурною пам'яткою, яка нагадувала особистість Мілана Ростислава Штефаніка, який народився в Кошаріску. Він був політиком, дипломатом, науковцем, був представником чехословацьких закордонних Чехословаччини у закордонні. Він так само служив у першій, воював у Першій світовій війні. В, ну тут не записано, а уже пізніше, уже в двохтисячних роках це стало пам'яткою європейської культури. Цією стежкою до цієї могили, як і у нас, я, звичайно, може і не маю так говорити, проходяться усі кандидати в президенти, президенти Словаччини, депутати, які вшановують пам'ять національного героя, який зробив великий вклад в становлення держави такої, як Чехословаччина, незалежної, а потім уже окремо була і Словаччина в дев'яностих роках. Вони із Чехією розпалися мирно по домовленості. Навіть герб Словаччини – це частина саме стягу чехословацького.
Ось так дуже гарно, такий надзвичайно гарний краєвид звідси. Це внизу Брезова під Брадлом. Ну, Брадло — це гора, тому і Брезов під Брадлом. Гарний краєвид. Перед сходами ось є звичайнісінький собі стовп металевий, і на ньому залишали сліди <laughs> наліпки від різних заходів, які тут проводилися. Можливо, просто люди писали замість нашого знайомого тут був Вася, о, тут залишають наліпки, якесь бістро і словацький, словацький велоклуб, і байк-клуб, і ось хтось із байерів був тут у гостях. Гори в серці. Так, тут стоять камери. Написано ось саме така прямокутної форми, там побудова, там саме знаходяться останки Штефаника. І там написано великому синові і тому, хто звільняв Чехо, народ з Чехословаччини. Краєвид, звичайно, звідси дуже гарний. Видно навколишні села, містечка. Так само із тих містечок і сіл видно цю гору і цей монумент пам'ятний ще дуже-дуже здалеку. Треба ще відмітити, що в дев'ятнадцятому році похоронили тут не лише Штефаника, а похоронили ще його побратимів, італійських поплічників. Я, правда, не пам'ятаю, яка їх кількість, троє або четверо, пробачте мене, словаки, за незнання вашої історії. Написано тут сім, із ним поховані італійські сержант Мерлінг і солдат Агіунті, Аг'юнті, може бути, вибачте, можливо, неправильно читаю. А з цієї сторони цієї будови написано: загинули, упавши літаком четвертого травня дев'ятнадцятого року при Братиславі. А це місце для вічного вогню з чотирьох сторін. Вони запалюють вогонь.